Молитва до Марії, Матері Божої, що розв'язує вузли. Діво Марія, Мати, яка ніколи не відмовляється прийти на поміч дитині в потребі, споглянь співчутливо на мене і розірви вузол труднощів, які є у моєму житті. Ти знаєш добре мій розпач, мій біль, і як я зв'язаний цими вузлами. Марія, мати, якій Бог доручив розв'язувати вузли в житті її дітей, доручаю в твої руки нитку мого життя. Ніхто, навіть сам злий, не в стані вирвати його з рук твоєї дорогоцінної опіки. Всесильна Мати, через твою ласку і заступництво Твого Сина і мого Спасителя Ісуса, візьми цей вузол у свої руки сьогодні. Прошу тебе, розв'яжи його на славу Божу на віки віків, о моя заступнице. Ти єдина роздача, яку Бог дає мені, оплот моєї слабкої сили, багатство моєї убогості і з Христом свобода від моїх ланцюгів. Почуй мій крик, тримай мене, направляй мене, захищай мене, о, безпечний притулку, Марія, яка розв'язує вузли, молися за мене. Амінь.